Сьогодні хочу подивитись, чому зачищають людей сили. Для чого це потрібно? Хочу подивитись соціальний ракурс, державний ракурс і глобальний. Чому? Закривають людей сили, тому що в них є тайні коди самого землетворення. Вони охороняють таємниці нашої планети і зіркових душ, які зайшли. Зараз привідкривається правда про істинні потенціали, що саме ці люди можуть зробити портал переходу. Об'єднавшись, вони відключаються від астрального вторгнення. Так, їхня задача відтворити жіночу силу, так як насправді землеутворюючим кодом являються не праотці, а праматері. Так, вони переформовують его-програми. Зараз ідуть розпаковки у віснах. Вони тримають власний контроль і їх контролюють системи для того, щоб вони не прийняли свою силу. Але має вирівняти справедливий баланс. І мають в силу вступити жриці воїни і стати каталізаторами саме завдяки своїй безстрашній цікавості відкритий портал переходу. Цим самим вони розпакують сердечні чакри у чоловіків сили, що призведе до контакту з вищим я. І що це дасть? Тобто у віснах будуть показувати конкретно, як вийти з програм, родові будуть приходити і надавати інформацію, але стражі системи дуже контролюють підключення цих людей до виходу в астрал. Тобто там є суші, які будуть заважати розпаковуватись. Так, будуть впливати через гіпнози, через тіло, закривати знання. Але вийде вища я, вища мати, з'єднає енергії чоловічого і жіночого початку. Так, в них проснеться віра в те, що вони можуть завдяки своєму спокою розморозити пам'ять ДНК свого генотипу і сублімувати інформацію, тобто при з'єднанні інформаційних потоків чоловічого і жіночого початку піде потужна розпаковка. Так, вони почнуть дякувати Всесвіту за все, що мають, навіть в моменті тут і зараз. І це дасть їм глобальні дари. Проснеться максимально глибокий чоловічий потенціал, там, де вони прийдуть до істинної своєї чоловічої енергії. Да, відміниться сліпа жертва, вони набудуть сили слова, їхні слова почнуть матеріалізуватись, вони перестануть подавлювати свою волю, будуть зберігати чистоту в стосунках. І це буде їхня істинна сила. Так, ці стосунки будуть максимально насичені сексуальною енергією.
І завдяки тому, що вони перестануть поглинати цю енергію, вони створять новий портал, і кожен на своєму місці, який стане їхнім персональним парним алтарем сили і каналом живого світла, там, де вони просто будуть формувати нові енергії. Регіни роду сили увійдуть в свою силу і прийде глобальне очищення, таємні знання відкриються для всіх людей сили. Тобто їхні глобальні потоки стануть їм доступними. Вони повернуться до свого істинного джерела, відкриють абсолютно всі коди, які закладені в їхньому серці, які були зупинені через закриту сердечну чакру. Так, як я і говорила, тому що прийдуть правильні воз'єднання пар. Саме ці пари розпакують світ на новому рівні.